Добрий день! Сьогодні ми розглянемо садові пластикові бордюри Country від компанії VODALAND. Основна їх задача – це розмежування та зонування простору. Вони чудово підходять для облаштування клумб, квітників, газонів, різних ландшафтних композицій в приватному та міському благоустрої. Бордюри Country виготовлені з чистого, повторно використованого пластику, стійкі до низьких температур, впливу ультрафіолетового випромінювання, стійкі до механічних впливів, таких як газонокосарки. Завдяки міцній трубці і виступу по нижньому краю бордюр надійно фіксується в ґрунті і не ламається. Бордюри зручно транспортувати, адже вони скручені в бухти. Серія представлена бордюрами Country Standard та Country Premium. Основні параметри бордюра Country Standard. Висота 100 мм, діаметр трубки 10 мм, колір чорний, зелений, коричневий. Довжина бухти 6, 15 або 200 метрів. Бордюри Country Premium – це посилена версія з наступними параметрами. Висота 110 мм, діаметр трубки 20 мм, кольора чорний, коричневий, зелений, оливковий, довжина 10 та 80 метрів. Бордюри Country – це ідеальне рішення для ландшафтних композицій як з прямими, так і з радіусними лініями. Для надійної фіксації ми рекомендуємо використовувати спеціальні анкери. Тип ґрунту і складність форми впливають на їх кількість. Перед встановленням бордюр потрібно розкрутити, вирівняти і при можливості нагріти на сонці. Як же ж з'єднати два бордюри між собою? Нам знадобиться певний інструмент. За допомогою канцелярського ножа потрібно зробити надріз сантиметрів 20, відрізавши трубку від вертикальної стінки. Це робиться легко. Після цього відрізається тільки фрагмент трубки. Можна при бажанні вкоротити фрагмент залишеного бордюра. Трубка розрізається повздовж і завальцовується, тобто вкладається одна в одну, щоб зменшити її зовнішній діаметр. Після цього трубка вкладається в щойно обрізаний фрагмент.
на необхідну довжину. Бажано це робити в торець. Непошкоджений фрагмент бордюра або інший фрагмент бордюра надівається на трубку. З'єднуються між собою два виступи, крючки, вкладаються один в один, і бордюри фіксуються за допомогою канцелярського степлера або будівельного степлера. Ми ознайомились з продукцією, сферою застосування та перевагами. Якщо у вас виникли питання, ви можете залишити їх в коментарях під відео. Придбати продукцію зможете на сайті vodaland.com.ua. Вдосконалюйте свій простір разом з Водаленд.